Доброго ранку, дорогі друзі! Сьогодні у нас справжня осіння тема – гриби. Мабуть, важко повірити, але колись в Древньому Єгипті гриби були недоступні для всіх людей. Вони вважалися їжею, яка дарує людям безсмертя, і були доступні виключно лише для фараонів. На щастя, ці часи минули, і тепер гриби доступні кожному з нас. Гриби низькокалорійні. Гриби містять повноцінний білок і можуть повністю замінити м'ясо і рибу. Вони знижують рівень поганого холестерину. А ще гриби мають унікальну здатність, вони знижують ризик ракових захворювань. Варто пам'ятати, що гриби – це продукт, який дуже швидко псується. І тому, як тільки ви їх принесли додому, їх потрібно відразу переробити. Сушені гриби найкраще зберігати у скляних банках у темному холодному приміщенні. Гриби мариновані і консервовані зберігати у холодильнику. І дуже важливо, денна норма грибів – це приблизно двісті грамів. Готувати гриби можна по-різному, їх можна відварювати, тушкувати і смажити. Прекрасно вони поєднуються із сметаною, вершковим маслом, із оливковою олією і зеленню. Все ж таки гриби – це продукт, який важко перетравлюється і тому протипоказаний дітям до шести років. Та взагалі пам'ятайте, що гриби підходять тим, у кого здоровий шлунок. Завжди вживайте в їжу ті гриби, в яких ви чітко впевнені, для того, щоб не отруїтися. Вживайте гриби з розумом, будьте здорові!